Всім привіт! 16 жовтня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, на кінець-то дождалися тієї станції, яка дійсно вас буде виручати вдома. Купляємо станції, не розчитуємо, а потім хватає для того, щоб тільки горіла лампочка. А тут перед нами зарядна станція Bluetti на 3 кВт. Ну, надо читати, там більш розкидують. Ну, так як я бачу, тільки витягнув дану станцію із коробочки, друзі, от цієї. А тут ішов акумулятор. Отак повикидував і рішив бігом показати вам, яка от чудова станція. Тут у нас розйомчик, тут у нас 24 вольта, 10 ампер. Тут USB розйоми. Тут подивіться, 6 розеток, 220. Так, друзі, це в нас іде, я поставив знизу акумуляторну батарею. Це йде підключення акумуляторної батареї в комплекті. І з акумулятором йде от такий от з'єднувальний кабель. Так, тут у нас підключається отакий от провод, друзі, в розетку 220 на вход, щоб заряджати станцію. Це у нас іще такий от, друзі, розйомчик. Также, що цікаво, подивився, що можна станцію заряджати від 12 вольт до 150, представляєте? Тобто не тільки від 220. Ну, чудо техніка. Так же, як я бачу, можна заряджати, положивши сюди свої телефончики, айфончики. Ну, так от, друзі, станція.
Куча проводів різних іде в комплекті. Що ж, будемо розбиратися. Кого цікавить, заходьте на сайт електромотора. Да телефонуйте 063 426 10 10. І всі ваші битові прибори, які знаходяться в вашій квартирі, тобто є в жильї, в кого в хаті, в кого в квартирі, в кого на дачі, всі будуть працювати за допомогою от такенної чудової станції. Як я бачу, тут можна підключити, друзі, дві акумуляторні батареї. Так що станція, я думаю, не тільки супер виглядає, а як помощниця, коли не буде електроенергії, просто чудовий варіант. 0 63 426 10 10. Всім миру! До гарних покупок!